Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми з вами поговоримо про славетних українців та дізнаємось, хто прославив Україну в світі в різних галузях науки. Я дитина українська, вкраїнського роду. Українці – то є назва славного народу. Подумай і скажи, кого із супергероїв з комп'ютерних ігор чи мультфільмів ти знаєш? А хто з цих супергероїв найкращий? Здається, ми знаємо про супергероїв все. Але всі ці герої вигадані, а їхні можливості перебільшені, та й вчинки у них не справжні. Давайте разом знайомитися із звичайними людьми, які змінили світ на краще. Їхні досягнення справді прославили Україну. Микола Миколайович Бернардос. Український винахідник грецького походження, творець дугового електрозварювання. Винаходами Миколи Бернадоса користуються майже в кожному домі і сьогодні. Адже це і пральна машинка, і кондиціонер, який дуже допомагає влітку, і парова каструля, і навіть фритюрниця для хрумкої смаженої картопельки. А це Ігор Сікорський, видатний авіаконструктор українського походження, вчений, винахідник, філософ. Ігор Сікорський – творець перших в світі пасажирського літака і важкого бомбардувальника, гелікоптерів та гідролітаків. Свій шлях до світової слави він починав в Україні. Подивись лише на деякі винаходи Ігоря Сікорського. А це його найкращий вертоліт. І не тільки свій найкращий, але й кращий вертоліт світу першого покоління. Він піднявся в повітря в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. На спецзамовлення було побудовано вертоліт, такий самий вертоліт, і для президента Сполучених Штатів Америки.
Микола Амосов, хірург-кардіолог, один з основоположників легеневої та серцевої хірургії в Україні та колишньому Радянському Союзі. Біокібернетика. Микола Амосов – засновник і керівник Інституту серцево-судинної хірургії в Києві. Це, мабуть, один з найвідоміших лікарів, які лікують серце. Микола Амосов сконструював кілька унікальних медичних приладів. Вперше в світі він запровадив протези серцевих клапанів, розробив апарати штучного кровообігу. Вперше в свій час виконав протезування мітрального клапана серця. Саме завдяки Миколі Амосову було врятовано тисячі людських життів. Його вклад в науку важко переоцінити. У дві тисячі восьмому році, за результатами опитування громадської думки, Микола Амосов був визнаний другою людиною після Ярослава Мудрого, князя Давньої Русі, удостоєний звання великого українця всіх часів. А це Іван Пулюй, ім'я якого стало відомим досить нещодавно. Іван Пулюй винайшов пристрій для медичних досліджень за допомогою рентгенівського випромінювання. Листуючись зі своїм колегою з Німеччини Вільгельмом Рентгеном, він ділився своїми науковими експериментами. Зрештою, саме німець запатентував пристрій, хоча й знав, що дванадцятью роками раніше саме цей пристрій винайшов саме українець.
Тернопільщина – найфайніша область України. Але так було не завжди. Колись українською тут говорили пошепки. А школярі, хоч їм навіть не треба було здавати З Н О, потайки збиралися почитати Кобзар. Одне з таких таємних товариств заснував Іван Пулюй.
Відкривайте! Ми чуємо запах борщу!
Батьки Івана хотіли, щоб він став священником. У дев'ятнадцять Іван пішки, як у паломництво, вирушив до Віденського університету. Там він часу не гаяв, заснував іще одне патріотичне товариство і перекладав українською підручники. Але священником ставати передумав, він захопився фізикою. Через це Івана зреклися батьки. Та він не полишив мрії стати вченим. У Страсбурзькому університеті Іван заходився експериментувати над дією струму у вакуумі. Там вчений познайомився з Ніколою Теслою, а ще із Вільгельмом Рентгеном. І роки дослідів не минули марно. Іван винайшов мене – катодну лампу.
Я назву тебе Пулюямпа. Лямпуля. Ні, краще лямпа пулюя.
Я навіть здобула медаль на міжнародній виставці в Парижі, тому що я просто вогонь. Одного разу він шукав тривкі ниточки, щоби я від них довше горіла, і попросив у своєї студентки кілька волосин. Так запалала не лише я, а й сімейне вогнище Пулюїв. У них народилося п'ятнадцять дітей. Дослідження моїх промінчиків стало справою його життя. І коли сусід по лабораторії Рентген відкрив ікс-промені, Пулюй вже чотирнадцять років був із ними добре знайомий. Пулюй пояснив принцип дії променів та наочно його продемонстрував. І хоч назвали їх рентгенівськими, серцевиною для винаходу стала я, ваша скромна лямпуля. Пулюй першим зробив знімки частин тіла та скелету людини на повний зріст. Тоді ці фото допомогли виявити патологічні зміни в тілах пацієнтів та роблять це і сьогодні. Іван Пулюй збудував першу в Австро-Угорській імперії електростанцію, вдосконалив телефон і налагодив промислове виробництво ламп. А ще він утілив надії своїх батьків. Разом із Кулішем та Нечуй Левицьким він уперше переклав повний текст Біблії українською, і Небесна канцелярія почула Святе Письмо найспівочішою з мов.
А ми продовжуємо знайомство з видатними постатями, видатними українцями. Володимир Вернадський – це вчений природознавець. Він став першим президентом Української академії наук, створеної більше ста років тому в Києві. За цей час було створено основні інститути в академії та наукова бібліотека. Саме наукова бібліотека Академії наук України є найбільшою на сьогоднішній день. Саме Володимира Вернадського вважають ідеологом і засновником атомної енергетики України. Володимир Вернадський організував безліч геологічних експедицій з вивчення природних ресурсів. Саме ім'ям Вернадського названа українська станція в Антарктиді, поруч з Північним полюсом. Саме вона зараз на зображенні. А ще саме Володимир Вернадський зображений на найбільшій за номіналом українській купюрі – тисячі гривень.
Михайло Грушевський – історик та політичний діяч. Михайло Грушевський знаменитий як творець першого дослідження з нашої історії – історії України Русі. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, понад сто років тому, Грушевський був обраний головою Центральної Ради України. На цій посаді він працював над Конституцією України, головним законом нашої країни, та підписав чотири універсали, дуже важливих документи. Четвертий універсал проголошував незалежність України. Ось так виглядала історія України Грушевського, яка була видана більше ста років тому, у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. А це видання наукових праць Михайла Грушевського. Ще одна постать, величніша постать представників України – Сергій Корольов, конструктор, основоположник космонавтики. Конструкторському таланту Сергія Корольова все людство зобов'язане епохальними подіями. Серед цих подій, які змінили історію людства, запуск першого штучного супутника Землі, який піднявся високо в небо і вийшов на орбіту нашої планети. Це перший політ людини в космос, який відбувся саме завдяки Сергію Корольову. Перший вихід у відкритий космос людини. Крім того, саме Сергій Корольов створив першу міжконтинентальну балістичну ракету Р сім, яка стала основою всіх майбутніх ракет для мирного дослідження космосу. Борис Патон – вчений і головний науковий довгожитель України, незмінний керівник Української академії наук, а також керівник Інституту електрозварювання. Серед революційних технологій, створених з участю Бориса Патона, автоматичне зварювання під флюсом, яке дозволило створити легендарний танк Т тридцять чотири. Також це електрошлакове зварювання, яке здійснило переворот в металургії та машинобудуванні. А ще саме за методикою Бориса Патона вперше застосували зварювання у відкритому космосі.
А ще Борис Патон винайшов метод зварювання живих тканин. Остання новація, останнє відкриття було створено вже в незалежній Україні і здобула світове визнання як безпрецедентно, тобто не маючи аналогів, дієвий метод в хірургії. Зварюванням живих тканин користуються лікарі всього світу завдяки відкриттю нашого славетного українця Бориса Патона. Нехай кожен робить справу ту, що добре знає, щоб ми гідно стали жити, очей не ховати, з роду роду не цурались, коли кров заграє. Нам пишатись є чим, брате, будем шануватись. Сьогодні дізналися ми тільки маленьку частинку винаходів та відкриттів, створених справжніми українцями. Тож пишаємося тим, що ми українці. А я тобі дякую за увагу і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!